Невеликі громади, на жаль, не можуть бути ефективними, а об'єднання – єдиний шлях до розширення можливостей їхнього розвитку. З екранів постійно наголошує спікер парламенту Володимир Гройсман. Разом забезпечити населенню охороною здоров'я і освітою можна на належному рівню, розвивати інфраструктуру. У регіонах нині чимало питань.
Багато розмов точиться навколо цієї проблеми. Я думаю, що рано чи пізно ми цю проблему вирішимо.
У нас не було такого раніше. От зараз поступово, поступово все, я думаю, буде враховано, і президент, і Верховна Рада, вона, вони все розуміють, все доноситься з регіонів. Будуть прийматися всі закони для того, щоб ми в шістнадцятому році вже почали нормально працювати. І щоб ви вже зі своїм бюджетом і зі своїми всіми підприємствами на своєму балансі. Хочу провести ідентифікацію кожної об'єднаної громади.
На відміну від нової реформи про надання адміністративних послуг громади знають небагато, переконаний голова Полтавської облради Олександр Біленький. Сам нині здобуває другу юридичну освіту, тож завдання влади – роз'яснити громадам і допомогти, і заодно їм подякувати.
Що вони зголосилися, що вони набралися мужності і взяли на себе цю нелегку ношу саме очолити об'єднані громади. Я думаю, що кожен державний службовець повинен мати освіту юриста для
Реальної реформи. Присутні на семінарі у Полтаві першопрохідці децентралізації. Вони вже вивчили теорію і надалі можуть бути тренерами для інших.